Всім привіт! Привіт, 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 привіт! Ви знову на каналі Awdarka. З вами я, Даша. І угадайте, що? Ми знову їдемо з вами куди? В Київ. Скажу вам по секрету. У Іринки день народження. Ми їдемо її вітати. Ну, це не сюрприз, вона про це знає, але все одно, я думаю, що їй приємно. Сьогодні ввечері я хочу почилити в ванній, відпочити, бо в мене був знов якийсь скажений тиждень, дебілістичний, бо мені треба було багато працювати. Вчора я там десь о 9 закінчила роботу лише. Вот такий у нас вайб з вами. Будемо в Києві 2 дні. Тиждень тому я була в Києві, якщо що. Але ну так совпало, що треба поїхати, бо у Іринки день народження, як я можу пропустити цю подію. Подарунки вже є. Ще я хочу сьогодні ввечері замовити їй квіти, там біля її дому є квітковий. Хочеться щось цікавеньке, маленьке і без упаковки. Все, let's go збиратись. Не будемо зволікати, нам треба нафарбуватись. Я вже так наполовину вдягнена, треба буде ще джинси вдягнути, але в цілому я вже вибрала, що я вдягаю. До зустрічі! В минулому київському влозі я купляла цей консилер від Erborian, і я хочу сказати, він офігенний, просто топовий. У мене завжди була проблема з консилерами, бо вони мені забивались в ці морщинки, коротше, вони якісь дуже сухі були, але цей дуже класно лягає і перекриває все теж супер. Так що всім раджу отакий консилер від Erborian. Я купляю косметику в нас в Хмельницькому тільки в Лова Лова. Офігенний магазин. Вот цель на жизнь, щоб я могла заходити в такі магазики. Просто так не глядя. Це берем, пік-пік телефончиком і пішла далі жити. Це життя. Пшикаємося сьогодні з вами моїм новим парфумом. Він офігенний, він ще постояв трошки, і він став солодший. Бо на початку він пахнув трошки як козяче <laughs> молоко. А зараз він іменно ще став набагато солодшим, і це мені подобається, звісно. Беремо такі Golden Goose, мені їх віддала сестра. Терпіти все дитинство і издевательства від старшої сестри, зато потім получаєш модні вещи від неї.
Я вже підіймаюсь в салончик. Я вирішила пофарбуватись, тому що в мене, я не знаю, на камері так не видно. В житті воно якесь жовтіше, типу, волосся, і мені все-таки хотілося, щоб воно було трохи світліше. І я хочу ще чолочку підстригти. Запихалась, хоч і їхала на ліфті. Ребята, ну це топ. Я ще світліша трошки стала, корінчики покрашені, чолочка підстрижена. Подивіться, яка краса, як вам? Знаєте, це ощущення свіжопокрашеного блонда – це топ. О боже, дощ іде, знаєте? <laughs> Я цього не поняла. Думала, що він вже закінчився, поки я сиділа. Господі боже. Все, зустрінемося вже вдома, бо дощ ужас какой-то. Я вже вдома кушаю, бо я дуже зголодніла, а коли я зголодніла, в мене немає ні настрою, я дуже зла, мене все бісить. Їжа, потім все остальное. Коротше, сижу тут з айпадом, думаю, щоб мені такого на Netflix скачати, щоб подивитись в потязі завтра. Є цей серіал, типу, нашумевший, Adolescence. Вот. І я думаю його, але я хотіла його з Грішою подивитись. Але тут 4 серії, якраз на поїздку. Так що таке, зараз буду робити побутові якісь справи, поки не поїхала. Якщо чесно, я прийшла з цього покраски, я так втомилась. Мене утомляється оце сидіти 4 часа на одному місці. І я прийшла, і я хочу просто, якщо чесно, лягти і нічого не робити. Але треба поприбирати, треба поставити прання, придумати, в чому поїхати в Київ, бо от я йшла по вулиці, там така погода не очень. Дуже холодно, дощ. Якщо там просто буде дощ, то я шубу не візьму, а в мене немає якоїсь іншої теплої курточки. Зараз я буду дивитись, коротше, погоду. Може, напишу якраз за квіти. Зараз покажу референси. Дивіться. От скинула такий референс. Я кажу, щось таке, що типу було в кольорах, типу жовте, біле. Не очікувала, якщо чесно, що буде прикольно, бо це я знайшла місний. Але дивіться. Офігеть, да? Гарно. Мені прям дуже подобається. Супер. Все, у меня больше нет слов. Пока. Всім хай-хай. У нас була типа вечеря, але я не з'їла свою порцію, бо вона виявилась несмачна. А Грішка був, коротше, в Asia Foods, і він купив всяких приколів. А зараз ми будемо таку штуку пробувати. Якась дуже кисла, кажуть. О, у мене рожева. <laughs> Дай, раз, два, три.
<laughs> Ладно, ще воду. <laughs> Ой! Не знаю, чи радити, бо по вкусу така, як обична конфета. Ну, в кінці. Така пробуємо з Грішуткою рубрика. Hello! Ми збираємось в Київ. Я вирішила, коротше, взяти джинси чорні і взяти таку сорочку. Я буду вся в чорному. Hi guys! Привіт, друзяшечки мої любимые. Вот такая situations. Вечір підійшов кінця, я вже набрала ванночку, зараз буду лежати отак. Ми подивились тільки що з Грішуткою в новий випуск на YouTube. Ви його вже, скоріше за все, бачили. А якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Вот, мабуть, там вже два нових відео на Ютубі, але ми саме передивлялись випуск з Ірою про друзів. Дуже смішний, прикольний. Там багато ми ділимось досвідом і своїми <laughs> проблемами, з якими стикаємось в дружбі або в пошуку нових друзів. Речі вже майже зібрані всі, лишилась лише косметика. Будильники ще треба поставити і позаряджати там телефон, планшет, камеру мікрофона я вже зарядила. Так що так от. Мені гарно полежать, а вам спокійної ночі. <laughs> І до завтра. Скоро побачимось. Добрий раночок. Я вже зібралась, як бачите. В мене вже тут все. Сижу на сумках. Залишилось тільки там камеру зібрати. Та й все, в принципі. Вот, скоро вже буду викликати таксішку і їхати на вокзал. На вулиці -1. Ребята. О, наверное, треба буде капору взяти. Щось я так подумала, ні? Трошки сонна, втомлена, але рада, що їду. От такі діла. Грішутка ще спить, зараз його буду будити. Все, пока. Холодина жорстка, вітер дуже жорсткий. Потяг уже прибуває. Кстати, хто з Хмельницького? <laughs> І хто їздить в Київ на Інтерсіті? Можу вам дати лайфхак. Коротше, четвертий вагон всегда стоїть напротив магазина продукти. Отут. Ой, отам. Угадайте, у кого ми в машині? У Ірішки іменинниці. Вітаємо її з днем народження.
Дякую.
Бажаємо їй багато-багато щастя, щоб вона була здорова, щоб її нічого не турбувало, щоб вона просто була самою щасливою людинкою в світі.
Дякую. Дякую. Дуже-дуже дякую. Мені дуже-дуже приємно.
Будь ласка, ну як ти, Ірка? Я говорила, что 25 все будет хорошо. Это правда, скажи? <laughs> 25 все стане на свої місця.
Да, до речі, вчора в мене якийсь такий був дивний mood. Я не знаю, не те, щоб я сумувала, але був дивний mood. А сьогодні... Так, почекайте, я вже заплуталась, куди я їду. Я поїхала не туди. Нічого, але мені 25, я не сумую до цього.
Ну, чуть не туда поехали. Ну, ничего.
Але, да, насправді класно, моя родина сьогодні до мене приїхала несподівано, тому що в мене був зовсім інший план на день. Прокинутись, взяти кавусю смачненько, піти погуляти з Брунчиком, потім зустріти Дашутку, піти погуляти, потім до нас мав приєднатися ще мій друг, і він до нас приєднається. А приїхала моя родина, і так було несподівано, бо до мене зранку хтось отак двері відкривайте.
<laughs>
Але вони приїхали, подарували подарунки. І всі приїхали. Я була дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мега щаслива. І ми поїхали на святковий сніданок.
Вау. Ну, класс.
Дуже-дуже-дуже. І ще мені сьогодні квіти замовили, доставку, Дашутка з Грішуткою. І ще одна доставочка в мене була.
<laughs> Ну, всі люблять Ирку сегодня вообще, блин. Ну, и ее всегда все любят, но сегодня дают.
Приймаю ваші привітання в коментарях.
Да, привітайте обов'язково Ирку в комментариях, она так работает на этот канал YouTube. <laughs> Що вона заслужила не то, що просто привітання в коментарях, а отдельного лайка ще за це. Так що да.
Ну і підписку на канал, я думаю, правда?
Ну, конечно. Ми їдемо, короче, залишати речі. Якщо мені Іра дозволить, я ще підфарбуюсь. І...
Сподіваюсь, що Бруні це теж тобі дозволить.
О, до речі, да, зараз буде встреча номер 2.
У Бруні, до речі, теж скоро день народження. Він народився в день космонавта, 12 квітня. Він у мене маленький космонавтик, а?
Ну, Иринка показывает нам свои подарочки, блин.
Покажу, покажу. Ходи. Тут дуже-дуже-дуже класна футболочка, про яку я дуже давно вже мріяла. Вона від Alice Kay.
Угу.
І також такий Discovery Set від Born to Stand Out.
Yeah.
Я так теж давно про нього мріяла. Це корейський бренд, якщо я не помиляюсь. Тут ось такий набірчик різних
Угу.
семплів.
Ирка у нас нишевая сегодня. <laughs>
І ще в мене квіти. Даша з Грішою замовила мені доставку. Такі гарні. Мені здається, це моя кольорова гама. Тут в мене теж від моєї сестри букетик, це гортензія. Тут від моєї родини теж. Ну, я дуже щаслива. Дякую.
Є. А ми їдемо пити кавусю, і я хочу їсти.
You ain't gotta like it.
Look at what we did with it. Real life.
Алло. <laughs> Контекст. Ми з Миколою спілкувалися про те, що в нього є книга, яку він читав, мені здається, майже рік. І я така: йоу, так багато. І от, будь ласка, він мені подарував книгу, яку мені тепер потрібно прочитати.
Real life. You ain't gotta like it.
Коротше, мене перемістили на заднє сидіння, як дитину. Що, ми поїли, попили каву, бутерброд я з'їла смачний. Жирненький, звісно, я би менше масличка туди давала. Куди ми їдемо? Ми їдемо в український дім. В Україні таких багато. Треба було добавити чуть-чуть шутки. Так, там виставка чого? Про гривню від Національного банку України.
Live with it. Real life.
Друзі, мої любимі підписчики, привіт! Ну, як ми давно з вами не бачились, не чулись, йо-моє, були на тій виставці 100 лет. Я їй ставлю 4 з 10. Іра, твоя оцінка?
5 з 10.
От <laughs> такі оцінки. Будемо їх пояснювати чи ні?
Ні, просто сходіть, і ви нас зрозумієте.
Так, в общем, що у нас по плану? Ми їдемо додому, бо там нас чекає, хто нас чекає там?
Буняфа мой! Я вже так хвилююсь за нього, думаю, що він там, як він там.
Ну, такий песик хороший. То він цілий день дома сам, бідненький песик. Ну, как он там сам?
Даш, а що ти передьоргуєш?
<laughs> Я не передергую, я хотіла твою волну уловить і тобі подиграти.
Ну реально.
Ну, реально. <laughs> Sorry.
Ні, ну передьоргує, правда?
Та я не передергую, в мене просто не виходить нормально.
Напишіть в коментарі, передьоргує чи ні.
Йдемо гуляти з Брунчиком, щоб він з Іркою в її день теж провів трошки часу. А потім ми перевдягаємось, чікі-чікі, збираємось і чух-чух на тусчик.
І dance, dance, тиц, тиц.
Барчикс.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Коротше, Ірка пішла гуляти з Бруні. Треба зараз поставити її квіти в воду. Мені треба було зарядити телефон, бо в мене там прям мало відсотків було. Поэтому я залишилась вдома. Так що зараз ми будемо от сюди набирати водички і ставити квіти. Ну, зараз скажу. Раз, два, три, чотири, шість букетів у Іри. Я вважаю, що маловато. Я вважаю, що Іра на більше заслуговує. Фух, якщо чесно, то я втомилась. <laughs> Якщо чесно, я би залишилась вдома, по секрету вам кажу. Ну, подивіться, яка краса, блін.
Фух, отак би з вами присісти, так поговорити. Ой, про потяг хотіла вам розказати. Коротше, їхала в потязі, і там була дитина, і вона спочатку дуже голосно говорила, а потім плакала. І, типу, я на це не тригернулась. Да, мені було неприємно через звук, але, типу, мене це не розізлило. Я подумала, блін, чого це так людей злить? Це ж, типу, просто маленька людина, типу, в неї там формується психіка, і так важко, типу, взагалі всі ці емоції сприймати, вона лише вчиться, і це взагалі не залежить від батьків. По-перше, мені жінок, типу, мам трошки жалко. Бо мені здається, що дуже в нас така тема з мамами, що або це мама виновата, що вона з тим дитиною, типу, їде кудись, або це мама, типу, там недовиховала, або це ще щось, коротше. Дуже якийсь тиск на мам великий. Вони і так страдають, а ви ще їх це буліте. Не треба такого робити. А потім там ще мужчина дуже громко хропів. Я думаю, цікаво, хейт до цього мужчини і хейт до дітей однаковий, чи все-таки до дітей більший? Коротше, хто ми такі, щоб когось судити? Правильно я кажу? Правильно. До речі, дякую вам за перегляди, за підписки, за лайки. Це по-перше. По-друге, чесно, інколи дуже важко цим займатися, це робити, бо я звичайна людина, я працюю на звичайній роботі, плюс я хочу ще розвивати блог, поки в мене виходить лише YouTube, але я б хотіла щось інше, типу, робити, але в мене тупо не вистачає сил, не вистачає часу. Типу, як в мене пройшов тиждень? Тиждень тому я була в Києві. Приїхала, один день передихнула, потім 4 дня роботи, субота, типу, я пішла на покраску, поприбирала вдома, поскладала речі, поставила стірочку, пробила якісь побутові речі. Неділя я поїхала. Завтра я цілий день, ну як цілий день, до 7 години тут, в 7 виїжджаю вечора, приїжджаю вночі, все, вівторок в мене робочий день. Типу, come on, ребят. Все, пішла, коротше, відпочину, трошки посижу в телефончикі. Такі Women in Black. А ну-ка я розкажу, який підас, тільки що, блядь, мені посигналив. Я взагалі йому не мішала. Коротше, ми доїхали в барчик, гарно вдягнулись.
Outfitix, Outfitix sneakers.
Shaka, bro.
Почем лук?
Почом? Кеди Golden Goose. Віддала сестра. Віддала сестра. Віддала сестра. <laughs> Безкоштовно.
Віддала сестра.
Джинси. Куш. Укрбрендик. Дали мені премію на роботі, <laughs> і я за неї купила собі джинси. Шубка Stradivarius 3500. І сумочка Kipling 500 гривень на шафі.
Ой, який класний брелочок.
Брелочок J.W. Anderson, подарунок Грішутки, і брелочок з Бершки, подарунок Іринки. Все.
Let's go!
Let's go!
Vamos!
Ну що, розказуй, як тобі вечір сьогодні?
Вечір дуже-дуже крутий. Я ставлю лайк сьогоднішньому вечору. Дякую Даринці, що вона приїхала до мене. Дякую всім моїм друзям, які були сьогодні. Дякую всім, хто мене привітав. Я сьогодні отримала дуже багато подарунків. Почула багато приємних слів і взагалі я дуже-дуже щаслива сьогодні.
Супер, як тобі заклад?
А ти розповіла, куди ми ходили? Ми ходили в Касатку.
Ми досі тут. Який коктейль пила? І як тобі?
Космополітан. Дуже смачний. Трішки кислиночки, мені це сподобалось, що він не був приторно солодким. А тобі воно?
Мені супер. Сухеньке, кислотне, мені супер. Заходить, як в сухую землю.
І закадровий голос запитаємо Миколи, як йому його коктейль, який називається...
Пеніцилін.
Так, будь ласка.
Все. Короче, вот такой у нас вечер. Тут така тусовочка на нас дивляться. Оу. З днем народження Іруську, вона заплатила <laughs> за лишній бокал і їй прийшлось налити в...
Вони переді мною дуже-дуже просили, типу, вибачались. Вони закрили касу, тому вони не могли повернути. І сказали, ми зараз нальємо. І дуже-дуже перепрошуємо, такого більше не повториться.
Такого більше не повториться, бо Іра туди більше не прийде. <laughs> Боже, якось громко кричу. Ой. Коротше, у нас дуже класний вайб. Ви знаєте, оцей, типу, таке відчуття, що війни немає. І ви, типу, потусили в барчики, вийшли, і зараз може сигаретку покурити. <laughs> Ого, птичка з клітки вирвалась.
От такі вечора.
І ця птиця вибралася із клітки і, типу, сіла на неї і показує: ага, ви бачите, типу, я вибралася із клітки. Смотрите, я думаю, що це пов'язано, <laughs> тому що этот без клетки. Наверное, він її запрокторив в клетку, правда? Всім доброї ночі. З вами полуночники. <laughs> Вона в часах. Коротше, ми вирішили <laughs> не закінчувати вечір, а продовжити його отаким вином.
Мені його подарували. І дуже гарна етикетка, дизайн неймовірно гарний.
Так.
Дуже-дуже-дуже-дуже цікавий, це оранж. І ми подумали, що ми дуже хочемо його спробувати.
Так. У нас тут полуничка, ковбаска, сирочок. Я взяла собі ще такий десертик.
У мене буде медовик. Мені бабуся спекла. Дуже крутий день.
Ставимо лайк цьому дню і до завтра. <laughs> Ще побачимось.
Па-па!
Hello, guys! У нас сьогодні 7 квітня, на вулиці іде сніг. Щойно в мене була терапія з психотерапевтом, дуже класно, до речі. Він мені сказав, що я класно рефлексую по-дорослому. <laughs> Такий комплімент від терапевта. Норм чи ні? Я думаю, що норм. Вот. Такого нічого не робили. У нас сьогодні такий lazy day. Ірка працює, я зараз буду працювати. Коротше, щось там для ютубчика пороблю з чатиком GPT. Вот. На сьому в мене потяг. Ой, так хочеться потягусики или поспатусики. Все, до кінця влогу не чекайте нічого динамічного, буде щось lazy, повільне, спокійне, затишне. Ми їдемо в Макдональдс шукати іграшку для Іриного племінника. Вже всі речі запаковані, я готова до поїздки. Сніг іде жорсткий.
Hello! Я вже провожу Даринку додому на потяг. Вихідні дуже круті. Я дуже щаслива, як пройшов мій день народження. Я дуже рада, що Даринка приїхала. Кажу, Даринка, але Даринка не любить, коли її називають Даринка. Одарка. На вулиці дуже-дуже-дуже-дуже холодно. Але, тим не менш, гріє серденько те, що Одарочка ще колись приїде. Може, в наступному місці, і я ще в цьому місті приїду в Хмельницький.
Подякуємо Іринці за гостинність, за такі прекрасні 2 дні. Мені було завжди приємно в твоєму домі.
Наступний раз він буде ще гарніший, я його ще приведу, шури-мури наведу.
Да, ну ждем. В Юск зараз сходиш і все.
А, ще, я отримала тільки що свій перший київський штраф. Я припаркувалась на вокзалі, в більш-менш такій safe-зоні, але не дуже safe, 680 гривень. Ну все, на цій ноті ми закінчимо. Приїжджайте в Київ, паркуйте свої машинки там, де потрібно, і be happy.
А Іринку ще раз з днем народження прошедшим вже. Все, всім пока, Ірка каже.
Всім пока!
Це вперше я знімаю прям з потяга зі свого місця відео. Ну, дуже мало якось людей. Я надіюсь, що так буде до самого <laughs> Хмельницького, якщо чесно. Мікрофон пахне вкусняшками Бруні, бо Іра, мабуть, в кармані його носила. Я не проти, але це просто смішно. До речі, слухаю подкаст Іриного знайомого друга. Ви теж подивіться, бо, знаєте, хочеться якось просувати прикольні українські канали, бо мені здається, що український ютуб достатньо не заповнений, типу. Ого! Бачите, як там застроєно багатоповерхівками? Типу, як тюрма якась виглядає. Крінж. Я би в такому не жила, блін. Все, ребятки, буду їхати, коротше. Зустрінемося вже в Хмельницькому з вами. Окей?
Ну все, я вже вдома. Я така втомлена, я так хочу спати. До речі, так і людей не було за всю поїздку. Одна дівчина тільки підсіла в вагон, так що мені було кайфовенько. Я дивилась, до речі, Arcane. Я подивилась, не пам'ятаю, 4 серії чи 5. Мені сподобався, до речі, прикольний. Рисовка гарна, цікавий, такий. Так що, хто ще не дивився, раджу подивитись, бо я вже засипаю реально. Я вже пожаліла, що я сьогодні нафарбувалась, бо зараз прийдеться ще це змивати. Коротше, отакий у нас вложик получився, вийшов. Напишіть в коментарях, як вам влог. Привітайте Іринку вже з прошедшим днем народження. Обов'язково поставте лайк. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій каналчик. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока!